У школах Миколаївщини офлайн або у змішаному форматі на сьогодні навчаються шістдесят чотири відсотки учнів. Такі дані за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року озвучив очільник області Віталій Кім, виступаючи на своєму брифінгу. При цьому він заявив, що розраховує значно збільшити цей показник вже у новому році, а також уточнив, що це також залежатиме і від рішення батьків дітей.
Завдання довести до вісімдесяти відсотків. Але е, це все залежить від е, дітей та їх батьків. Тому що можливість навчатися в нас є, рішення приймають щодо очного навчання чи змішаного е, батьки дітей. Тому наше завдання створити умови для того, щоб це працювало.
Віталій Кім відзначив, що торік серед основних завдань ОВА в галузі освіти було поповнення парку шкільних автобусів. Тож за рахунок місцевого та державного бюджетів вдалося придбати двадцять сім нових одиниць транспорту.
Змінилася система безпекова, і ми займалися тим, щоб забезпечити школи транспортом, щоб могли діти до, діставатися до шкіл.
За інформацією ОВА, впродовж останніх двох років вісімнадцять з половиною тисяч дітей повернулися з-за кордону на Миколаївщину і нині продовжують своє навчання в місцевих школах.
Це шістдесят шість відсотків з тих, хто виїхав. Це важливий показник, це означає, що люди хочуть, вірять і повертаються для того, щоб продовжувати жити і навчатися саме в Україні.
Відзначимо, що станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Миколаївській області очно та змішано працюють двісті сімдесят дев'ять шкіл. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».